Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо сьогодні вже піст, то входимо в піст, особливо зараз, сьогодні, та інформаційний піст, піст від соцмереж. Звісно, хліб, вода, хто може фізично, так, або утримання якісь від якихось смаколиків. Ну, тобто входити в таку жертву трохи, бо відсвяткували вже пасхальний період, так? Але піст також це не про те, щоб вбити себе, <laughs> так? А для того, щоб викраїти часу для Бога. Викраїти часу для Бога. Суть посту треба зрозуміти, щоб більше наблизитись до Бога, власне, він. Бо якщо я можу утримуватись від всього, так, але не мати ніякого відношення до Бога, то це не піст. Це просто може бути файна дієта, це може бути просто файна усамітнення, так? Це може бути файна ізоляція, не знаю, то виходить, що люди в тюрмі постять найкраще, так? Бо вони там <laughs> мають ізоляцію, так? Від новин, там, від телевізора, від соцмереж. І то не знаємо, як там є, бо кажуть, що багато цих всяких розводів приходить на телефони з тюрми, так, що там зеки висилають ці повідомлення, відправ мені на картку, допоможи, зламують ці наші телефони, так, і висилають потім ці різні такі прохання про гроші. Ну, і це всі знають, так, але там, типу, начебто заборонений телефон. Ну, не будемо в то входити. Єдине, що ми тут у свободі, так, у волі, мали би теж розуміти, з якого слова ми годуємось. Яке слово сьогодні мене будує. Бо ми звикли, що все підряд дивимось, та? Новини то новини, там передача то передача, телешоу, екстрасенси, і все-все-все там, все вінігрет, що які по телевізору крутять. А зараз тіктоки, та, це все різного роду скролінги, це просто набор різноманітної інформації, різноманітних роликів, просто вінігрет такий, смітник ще гірший, так? І, власне, тут треба зрозуміти, хто тебе сьогодні будує. І стосовно вчорашнього відео, так ще зачепимо. Я казав, там готувати треба серце до тої боротьби зі страхом, так, своїм, то готувати своє серце треба, власне, Словом Божим, відносинами з Богом. І коли ти будеш збудований Словом Божим, то ти будеш збудований і будеш сміливим, та, і будеш перемагати. Але якщо ми будемо розмішувати Слово Боже з новинами, тіктоками, фейсбуками, різного роду вінігретом, і зазвичай у нас буде 20% Слова Боже, 80% вінігрет, так? То ми будемо сформовані не Словом Божим. І для того, щоб дійсно бути сформованим Словом Божим, то треба замкнути ці всі, максимально замкнути. Наскільки тільки в мене виходить закрити цю всього роду інформацію цього світу, яка хоче тебе зробити нікчемою, вона тобі через новини в твою підсвідомість каже, інформація ця каже тобі, що ти невдаха, що ти ні на що не впливаєш, в тебе не вийде, ти ніхто, ти ніщо, так? Ти некрасива, некрасивий, ти такий, ти сякий. Вона буде тобі казати ось це. Бійся, бо там тебе пережує світ і виплюне, там ти не дотягуєш, там ти не маєш дару, там таланту не маєш. І тобі буде це казати кожен день. Це бубнить цього ящика, так? Воно тобі бубнить і каже, ти нікчема. Зранку до вечора цей ящик бубнить. І лише Бог, коли ти відкриваєш Слово Боже, каже тобі, що ти зможеш, ти переможець, ти впораєшся, ти сміливий, ти надійний, ти найкращий, так? Не найкращий в порівнянні з кимось, а для мене ти найкращий, в моїх очах ти найкращий. Ти вибраний, той, хто покликаний, той, хто має бути щасливий. Але якщо я слухаю ці слова 2 хвилини так на день, а 58 хвилин я слухаю, що я нікчема, то вгадайте, де буде перевага. Що мене буде більше блокувати? Страх чи сміливість буде давати прориватися? І, власне, щоб сміливість давала прориватися, то маємо врізати ці всі новини, ці всі голос цього світу, так? Голос сатани, можна так сказати, щоб не слухати його і почати слухати більше Бога, більше Бога. Використовувати ці ютуби, фейсбуки, щоб слухати проповіді, а не слухати єрунду різну, так? Слава Богу, маємо величезні зараз канали християнські, де можна зранку до вечора слухати. Зранку до вечора. І, власне, так я готував також своє серце. Перед тим, як вийти, піти на такий ризик, перебороти страх, то, власне, я слухав проповіді зранку і до вечора, зранку і до вечора, ісключаючи всю іншу інформацію. Це був коронавірус. Я взагалі не слухав, що там відбувається в світі. Скажете, це може безвідповідально, але повірте, щось серйозне доходило. Коли почався коронавірус, я знав, бо про це кричали всі, так? Тому Серйозних новин ти ніяких не пропустиш. Направду, ті, які стосуються тебе, ти їх будеш знати. Які не стосуються тебе, то вони тобі не потрібні. Ну, бо то є така зайва інформація, яка тобі каже, що ти ні на що не здатний, так? Виховую таке відчуття безпорадності. Синдром вивченої безпорадності. Є таке відео на моєму каналі, давно старе відео, але воно завжди буде працювати, і бо схеми не змінюються. Всі теми на програмі, на плейліст штори такі є на цьому каналі, то можете прослуховувати і дивитись, що про це я вже казав давним-давно. Але чи хто слухає? Мені потім пишуть, а чому священники кажуть, що новини дивитися погано? Ми ж не можемо бути гусками, які або страусами, які в пісок голову позасипали, нічого не чуємо, так? Але то неправда, то неправда. Ми не маємо слухати ці всі новини. Хто нам сказав, що ми їх маємо або мусимо слухати, так? Ті новини, які стосуватимуться тебе, вони до тебе дійдуть від твоїх сусідів. А які не стосуються тебе, то тобі не потрібні. Повірте, я вже багато років живу без новин і почуваюся прекрасно. Скільки я пропустив кінців світу, скільки я пропустив економічних криз, та? Скільки я пропустив різного роду негативної інформації. Просто мільйони, тони цієї інформації я пропустив. І, слава Богу, живий, не помер, бачите? То це означає, що можна жити, можна жити. І сьогодні ви скажете, а якщо всі так зроблять, то ось це помилка. Всі ніколи не будуть робити. Всі ніколи не будуть священниками, всі ніколи не стануть місіонерами, всі ніколи не віддадуть своє життя за Христа. Всі ніколи, ніколи всі не будуть йти на працю таку, як ти, всі ніколи не будуть бізнесменами. І далі, далі, далі. Тобто забудемо про це поняття як всі. Так? Ви скажете, всі дивляться новини, я не дивлюсь. Вже не всі дивляться, так? І це є відповідь, що не всі. І коли десь чуєте поняття таке, або вам в голову кладе сатана, звісно, такі думки, а якщо всі то будуть робити, то знайте, що всі ніколи не будуть робити. Що ти це можеш робити. А всім це взагалі не цікаво, не подобається. Ми всі різні. І не всі хочуть бути президентом, та? Не всі хочуть бути космонавтом. Але нам так нав'язували, що у всіх однакові мрії і однакові ці. Але то неправда. Я, наприклад, не хочу бути космонавтом. Я хочу бути місіонером, так? А хтось хоче бути президентом, хтось депутатом. Ну, різні речі.
То сьогодні, в цей день, уникаємо новин, вчимося жити і годуватися від Слова Божого. Від Слова Божого. Візьмемо сьогодні 25 січня 1999 рік. Дорогі діти, знову закликаю вас до молитви. Не маєте виправдань, що потребуєте більше працювати, бо природа ще спить глибоким сном. Відкрийтеся в молитві, відновіть молитву у своїх сім'ях, покладіть святе письмо на видне місце у своїх сім'ї, читайте його, розважайте над ним і вчіться, як Бог любить свій народ. Його любов виявляється і в теперішній час, бо вам посилає мене, щоб закликала вас на дорогу спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачите, Марія каже, поставте це святе письмо на видному місці, читайте це святе письмо і розважайте над ним. Це і є наші новини. Ось де маємо брати їжу слова, так? Їжа слова – це є Слово Боже. І як ми, знаєте, робимо дієту, ну хто робить дієту, коли ми ізолюємо себе в добрих продуктах, і їмо добрі продукти, так само і це інформаційна дієта. Дієта, можна дієту і постом назвати, так, залежить, як до цього підійти. Але хто сказав, що дієта не може бути постом, то це люди, які не хочуть результату, так? І так само тут інформаційний піст або інформаційна дієта, бо дієта – це слово, яке перекладається як стиль життя. І якщо мій стиль життя – це інформаційний піст, то це можна назвати інформаційною дієтою. В більшості ми просто слово дієта не розуміємо, що це означає. Ми думаємо, що це щось короткотривале, так? 2 тижні дієти і потім я герой. Ні, так не працює. Дієта – це стиль життя. І якщо я беру стиль життя, інформаційний піст від інформації цього світу, то я потребую інформацію, так? Я беру інформацію зі Святого Письма. Знову закликаю, Марія каже, тебе до молитви. Не маєш виправдання, да? Бо ми зачасту маємо виправдання. Боже, ну сьогодні так закрутився, так забігався, стільки роботи. Та? А тут Марія каже, не маєш виправдання, що потребуєш більше працювати, бо природа ще спить глибоким сном. Це вона говорить для тих людей, да, бо це січень, це коли люди на городі ще не працюють. Зараз ми вже на городах мало хто працює, та, тому інтернет нас більше час краде, так? То Марія, то можна сьогодні перефразувати, сказати, виключи телефон той. Не можеш сказати, що не маєш часу, подивись в своєму телефоні, скільки ти часу проводиш в Фейсбуку, так? В Інстаграмі, ну і хто де, просто в телефоні. Скільки ти часу там проводиш, то не маєш виправдання, якщо там тебе 2 години, 3 години на день уходить в телевізорі.
Марія каже, відкрийся молитві. Відкрийся в молитві. Віднови молитву своїй сім'ї. Поклади святе письмо на видне місце у своїй сім'ї. Поклади, це перший пункт, читай його, другий пункт, і розважай, це третій пункт. Над ним і вчися, це вже четвертий пункт, як Бог любить тебе. Вчися, як Бог любить тебе. А якщо любить, то і хоче тебе забезпечувати. А якщо любить, то і хоче, щоб ти був сміливим. А якщо любить, хоче тебе провадити на кожному твоєму кроці, в кожному твоєму рішенні, в кожному твоєму виборі, в кожному твоєму щасті. Так? Хоче, бо любить. Ми коли любимо, то ми хочемо допомагати. І сьогодні, власне, Бог, Марія каже, вчися, вчися від Слова Божого, як Бог тебе любить, як Він хоче бути з тобою, як Він хоче тебе провадити, як Він хоче тебе любити. Бо Він хоче любити практично, не теоретично, а практично в цьому світі. Сьогодні хоче тебе любити. Його любов виявляється в теперішній час. Каже Марія, його любов виявляється в теперішній час. Тобто сьогодні вона виявляється. Не колись там, колись там, та? Бо ми в Слові Божому читаємо за колись там апостоли пішли, так, і ми думаємо, що то древній якийсь то світ був, а сьогодні світ новин, сьогодні світ інформації зовсім інший. Ні. Бог залишив слово, яке діє і сьогодні. І свою любов там залишив, і таємницю своєї любові, і як прийняти цю любов, і як жити в цій любові. І взагалі всі секрети, вся мудрість там в Слові Божому. Лише її треба вивчати, її треба розпізнавати, так, розважати над нею. І тоді ти побачиш, який там світ цікавий, і який світ Господь нам дав цікавий, але сатана нам гаджетами, різними ерундою паскудить це все, паскудить наше щастя, паскудить наші вибори, наші сміливості, так? Залякує, застрашує, робить з нас нікчем. Чи може Бог тебе витягнути? Бог каже, та, я тебе витягую. Як? Каже Марія, виявляє в теперішній час свою любов, бо тобі дає мене, щоб я закликала тебе на дорогу спасіння. Дає нам цю книжку, дає нам ці послання, так, які ми можемо жити, в яких можемо вчитися, які можуть нас вести практично кожного дня. І тому, каже Марія, і в цьому любов Божа проявляється. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія нам сьогодні каже, закривайте телефони, відкривайте Біблії і вчіться приймати Слово Боже, вчіться жити в Слові Божому, вчіться жити в Його любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.